Всім доброго ранку! Я рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я покажу, як проходить мій ідеальний ранок. На жаль, не кожен мій ранок так проходить, але коли є змога, я завжди намагаюся, щоб кожен ранок був ідеальним. Декілька головних правил мого ранку – це одразу відкрити вікно і в перші 15 хвилин після пробудження заправити ліжко. Інакше весь день воно буде не заправлене. Для мене ранок – це найголовніша частина дня, тому що саме від нього залежить, як пройде мій подальший день. На це впливає дуже багато факторів, але для того, щоб мій день був продуктивним, щоб я була в гарному настрої, мені потрібно класно провести свій ранок. Саме тому я вирішила для себе ввести декілька звичок, які будуть робити мій ранок краще і, відповідно, мій кожен день буде більш активний і продуктивний. Перше – це пити воду з лимоном одразу після пробудження. Говорять, що це запускає всі необхідні процеси в нашому організмі, взагалі пробуджує організм, і це корисно для здоров'я. Не знаю, правда це чи ні, але я все ж таки випила цей стакан води, нічого такого прям супер не відбулося, але пробудження організму все ж таки трішки вдалося. Наступний, не менш важливий крок в моєму ідеальному ранці – це час, коли я приділяю догляду за собою. Це дуже важливий крок. 2 роки тому я могла не вмиватися, нічим не користуватися, і для мене це було нормально. Але зараз я не уявляю свого життя без ранкової і вечірньої рутини по догляду за собою. Наступна корисна звичка, яку я хочу ввести в свою рутину ранкову, це заповнення такого міні-щоденничка. У мене це блокнотик, я собі тут прописала 3 пункти, які я маю заповнювати кожен день. Перше – це 3 речі: подяка, настрій і плани на цей день. Тому зараз сідаю і буду його заповнювати. Ще буквально 2 місяці тому я вважала, що записування своїх думок, емоцій – це щось таке ненормальне, чесно кажучи. Але коли я зрозуміла, що я та людина, яка в 90% випадків ні з ким не ділиться своїми емоціями і переживаннями, що я не можу все це тримати в собі. І коли я спробувала виписувати свої емоції, вести ось такий міні-щоденник, писати подяку, на мене це справді вплинуло. Мені стало набагато морально легше. Я не розумію, як це все працює, але Я стала менш тривожною, тому той, хто такого ніколи не робив і не планує навіть робити, спробуйте зробіть один раз, я впевнена, що вам сподобається, і ви будете робити це далі. Для того, щоб день пройшов продуктивно та активно, у мене має бути активним ранок. Тому сьогодні я хочу ще зробити міні-тренування або якусь йогу для того, щоб з самого ранку у мене було побільше енергії. Тому зараз переодягаюся, приводжу в порядок своє волосся і починаємо. Третьою звичкою є ось така ранкова активність, йога, міні-тренування або розтяжка. Мене ніколи не вистачає часу, тому що коли навчання, то я постійно запізнююсь, мені хочеться більше спати, немає сили, але в своєму ідеальному ранці я обов'язково бачу цю звичку. Ну що ж, моя йога завершилась, я її робила, до речі, сьогодні в перший раз. Мені дуже сподобалось, я буду намагатись вести собі робити або зранку, або звечері, коли буде більше вільного часу. А зараз я відправляюсь на кухню і буду готувати собі сніданок. Сьогодні на сніданок я вирішила приготувати собі вівсяний блин, для цього мені потрібно яйця, сама вівсянка, в принципі все, і потім я зроблю якийсь гарнір до нього. Ось так виглядає мій сніданок, це овсяний блинчик, два кусочки печеного хека з овочами і салатик. Всім смачного!
І так, зараз 10:30 ранку. Основні свої всі задачі, які я прописувала, я зробила. Почала день продуктивно, і зараз в мене є свій вільний час. В інший би який день я пішла і сиділа в телефоні, але так як сьогодні я показую свій ідеальний день, то зараз я хочу вийти прогулятися на двір, тому що гарна погода, світить сонечко, у мене дуже багато енергії. На минулих вихідних, декілька вихідних підряд, я прокидалася о 5 годині ранку, не висипалась, в мене не було ніякого чіткого розпорядку дня, просто туди-сюди, дуже швиденько. От, і коли я сплю багато, і коли я сплю мало, я все одно не висипаюсь. Сьогодні я поспала до 8 години ранку. Для мене це, я так розумію, достатньо, тому що енергії повна, сили повна, тому щоб її даремно не втрачати. Зараз я піду погуляю. Дивлячись з вікна, здається, що на дворі дуже тепло, але там дуже сильний вітер, тому я одягла наверх кофту, і тепер можна вже йти гуляти. Зараз 11:30, залишається півгодини до завершення мого ранку, тому що вже починатиметься день. І в мене залишаються дві речі, які мені потрібно зробити. І перше з них — це винести сміття, чим я зараз саме і займусь. Ну що ж, зараз 12 година дня. Ось таким я бачу свій ідеальний ранок. Зараз я сідаю монтувати відео, зробила собі ось такий напій. Я можу випити 4-5 стаканів за день. Ну, а на цьому це відео закінчується, тому що зараз 12 година вже, як я сказала. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. І всім па-па, до нових зустрічей!